Рада вітати, мої любі, вас у мене в гостях на моєму каналі. Мене звати Наталя. Щиро дякую вам, хто на мене підписаний, дивитесь мої відео розпакування, ставите вподобайку і якщо є у вас хвилинка вільна, ще й пишете коментар. Для мене це безцінно. Дякую вас і сердечно обіймаю. Так, перед вами каталог компанії LIVESTA. LIVESTA – це життя в родинному колі, і в нас каталог ось такого формату. Я хочу вам запропонувати відео розпакування замовлення, якщо вам таке хочеться побачити, тим паче, що з кожним каталогом буде нашої української продукції все більше і більше в цьому каталозі компанії LIVESTA. І я цим горжусь, що я є в рядах <laughs> компанії цієї працівників. Так, що в нас перше? Це в нас український виробник, дитяча зубна паста 3+ з екстрактом квітів аптечної ромашки, з м'яким полуничним присмаком, дбайливий догляд за зубками діток. 50 мл. Зазвичай вона йде 99 гривень, а сьогодні в цьому каталозі до 22 січня <clears throat> можна замовити її за 75 гривень. Ось так, під доглядом дорослих. Так, в замовленні два для суглобів, від болів суглобів, акулячий хрящ, глюкозамин, рутин. В складі це в нас іде крем-бальзам, акулячий хрящ від болів в суглобах. Дійсно дієвий. Це теж наш виробник Україна. Все на українській мові. Повністю є інструкція всередині упаковки, є там інструктаж. Тобто все продумано для нас, для людей, щоб ми могли користуватись, читати нашою рідною мовою. І я таким користуюся. Дуже гарно, дієво, багато не потрібно. Горошина потрібна на суглоб, більше не потрібно. Розноситься дуже гарно. І, будь ласка, як завжди я вам казала, берете і отакими рухами, і потім тільки ми розтираємо, щоб не на одне місце, а розтерти повністю. Так що майте на увазі, ось таким чином. Дуже дієвий аромат. Такий, як аптечний, він свіжий, ну, нема такого, що неприємний аромат, це моє. Я ж кажу, 99 гривень, 75 мл, вистачає набагато, і він дієвий, дійсно. Потім я теж користуюсь таким для вен, бачите, як в мене вже його мало. Я наношу саме там, де в мене виступ, такі виступ, видимі вени, вже такі прям неприємного вигляду, да? І буває печуть, болять, теж та сама консистенція, і я наношу, тому, і мені настає набагато легше. Буває дуже вени, так, знаєте, прям печуть. Густа консистенція, дуже приємна, ну, вона приємна така, не цей. І Аромат ментолу, тому що тут є екстракт медичної пиявки, екстракт кінського каштану і ментол, тобто охолодження. 99 гривень, 75 мл. Ось такі два в мене в замовленні. Повністю, дивіться, венозна система. І теж все виробник Україна. Звертайте, будь ласка, увагу і підтримуємо нашого виробника, щоб була у людей робота і все буде добре. Далі у нас зараз акція. Купи що-небудь з каталогу з 15 сторінки по 195 і можна взяти дезодоранти. Дуже гарні, мені дуже подобаються. По 79 гривень. У мене такі вже ще є три в замовленні. Свіжий такий більш-менш аромат. Квітковий такий, як троянда, але не чайна троянда. І ось такий, це навіть не кавунчик, а таке, знаєте, це щось екзотичне, це не кавунчик. Тому що я кавун не полюбляю в такому догляді. Ось такі 3 по 79 гривень. Я користуюсь, я зараз такий. І ви знаєте, що мені подобається? МММ, це моє. Мені подобається, що він наче солодкий, але ні. В ньому є така цікавинка. І він, знаєте, він такий прям, таке відчуття, коли його наносиш, він як наче крем. Він як от прозорий крем, і він покриває такою приємним таким покриває тіло, де потрібно нам освіжити, да? І в нього немає липкості, він не липне. Це дуже приємно. Звучання аромату безподобне, тому звертайте, будь ласка, увагу. Так, 149 гривень, а якщо щось купили, а є дуже багато пропозицій, дуже-дуже багато пропозицій, то можна 79 гривень. От такий, от відмінний. Далі, звісно, у нас акції, дуже багато акцій. Купи що-небудь із 15 по 195 сторінку і маєш право купити по такому ціннику. Звісно, в мене в замовленні вже один я сьогодні віддала. Це іде у нас відновлююча експрес-маска Dermofuture 12 мл. Вона йде відбілююча. Ось такого чину. По 89 гривень я взяла. Я взяла одна, це моя, так, одну я відкладаю, одна це моя, відкривається зручно, без проблем. Хочу показати вам, скільки я беру на свою шкіру обличчя. А зараз покажу, це я тільки перший раз взяла, звісно. Так, це моє.
Але цей, я користуюсь зараз іншою, дивіться, оце цеї, ось горошина, да? Її вистачить повністю на всю шкіру обличчя. Повністю. Я рознесу так на ручки, тому що мені шкода його просто витерти серветкою, але це відмінна річ. Чому так кажу? Тому що я користуюся, ось в мене з муцином равлика, ось така 12 мл. Я думала, що це така за дивина. Ну, воно видно, де відкрите, бачите, воно змінюється. <laughs> А я щось думала, що щоб не спутати. То ось такий, бачите, цей з муцином равлика по 179 гривень. У мене один в замовленні цей раз, а це мій, який я продемонструвала. І я ж кажу, я беру оту краплинку, тільки то, що я сюди розношу, і після тоніку я його наношу повністю. Відмінне, це йде проти зморшок, відмінного результату. Я ніколи не думала, що це буде відмінного результату. А ця мені потрібна ще й по акції 89 гривень, а не 159 гривень. Зауважте, це дуже велика економія. Є пігментні плями, мені потрібно їх прибрати. Я хочу трішки шкіру відбілити, тому ось так. Звертайте увагу, акцій зараз багато. Так, <clears throat> далі. Я листала, коли запропонували мені подарунки, за мої бали я листала і я налистала йогуртовий, тому що в каталозі щось я його не побачила. Йогуртовий лосьйон для тіла, це теж наш виробник Україна, LIVESTA, диво всередині називається. Не знаю, чому я його не знайшла в каталозі. 01, 12, 22. Може, його не було просто на складі. Він відмінний, теж ММ, моє, моє, моє. Це відмінний, чудовий фруктовий аромат. Його хочеться ложкою з'їсти, ложкою хочеться з'їсти. Але це настільки, дівчата, дійсно зволоження, шовковистість. І знаєте, це дійсно відмінний результат від цього використання лосьйона йогуртовий. І я хочу, щоб він був, звісно, йогурт називається, щоб він був в каталогу, тому що він реально дієвий. Я ж кажу, <clears throat> я собі брала, тоді була акція 79 гривень, якщо два брати. А це я знайшла в дівчинці, вже листала, коли в замовленні. Все ж навчаюся, навчаюся. І так, я зараз ношу парфум. Яку я ношу парфум? Дівчата, це у мене Ельма. Який це гарний парфум. Це квітковий, квітковий аромат.
Так, верхні ноти. Магнолія, грейпфрут, огірок. Ноти серця, троянда, троянда, фіалка, конвалія, зелене яблуко, тубероза. Шлейфові ноти, деревні ноти, біла амбра і сандал. Це аромат безподобний. Це, не знаю, мені настільки це сподобався цей аромат. Тут теж написано все, переклад є, все дуже гарно. Він коштує 499 гривень. Ось такий буде виглядати в руках, ну, наяву. Таємні бажання. Я не відкриваю, бо це в мене замовлення. Я просто взяла з цього набору свого пробний зразок, то, звісно, дівчата, це щось чарівне, це освіжаюче, з солодинкою, но такою цікавою солодинкою, знаєте, не приторною, не такою відштовхуючою, а дуже благородний, достойний дуже аромат. Взагалі, в Лівесті мені дійсно дуже подобаються парфуми. Дійсно, дуже подобаються. Тому я собі теж такий хочу. <laughs> Дуже. Це прям, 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 прям. Так, далі знову таки за те, що я купувала, я взяла по 109 гривень замість 149. Я взяла два гелі, два в одному, це шампунь-гель. Хочу його аромат. Це так прийшли вони. Ой, такий, знаєте, як наче в лісі, як наче ялинка, от натуральна жива ялинка. Дівчата дуже, хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, відмінний, відмінний аромат. 18, ага, 01 до 24. Відмінний аромат, чудовий, є переклади. Тут трішки щось так потекло, наче нема це. А так то є все відмінне. Це два в одному, шампунь, гель. Що-небудь купуєте з каталогу з 15 по 195 сторінку і 500 мл два в одному відмінного шампунь-гелю вам буде за 109 гривень. В наш час, дівчата, це дуже Дермофютер, це дуже гарна лінійка. Так, далі в мене в замовленні 199 гривень, це об'єм та підкручення. Тут не буду відкривати туш. Ось покажу вам ту, яку я вже демонструю, тому що мені потрібно. Тут 12 мл. Ось така цікава щіточка. Дивіться.
Запаху немає. Не чую запаху ніякого. 12 мл. Да, злякалась, думала, що геть туші немає вже. Тут так. І це туш. Зараз хотіла вам прочитати за неї. І бачите, акцій багато. Ось так виглядає, ви бачили, щіточка в цій, і так вона є і на моделі. І максимум уваги тобі гарантовано. Тверда фіброва щіточка відмінно профарбує і розділить вії, даруючи фантастичний об'єм. Крута ціна 199 гривень, об'ємна туш для вій 12 мл. Дівчата, це великий об'єм, 12 мл, 199 гривень. Ось так, звертайте, будь ласка, увагу. І такий приємний, да, така вона прям LIVESTA, так, мені подобається. Так, далі у нас, в мене получились неприємності по відео, по моїм відео, які в мене є. І в мене пропало відео, де я показую, це теж мій флакон, уже залишки мого флакону. Ну, я як по привичці напишу М. <laughs> Мені так легше, хоча це тому, що приходять дуже відмінно. У мене такі два флакони по 199 гривень в замовленні. Дякую, люди добрі, що ви довіряєте, що ви дивитеся відео. На жаль, в мене пропало, зникло мої ці відео, технічна вийшла помилка, і пропали мої ці відео в Ютубі, ніде їх немає, але є фотографії в Інстаграмі, в Фейсбуці є фото до і після, те, що було в мене, в принципі, і в відео. Це 650 мл. Засіб для видалення цвілі. Так. Діє швидко та ефективно. Відбілюючий ефект. 650 мл. LIVESTA Дом. Home. Це виробник Польща. Дуже гарна інструкція є на українській мові. Повністю все як є така цвіль, яку потрібно, тут навіть так і зауважено, зауважив виробник, що через деякий час потрібно нанести повторно. Да, таке теж є. У мене таке було в ванній кімнаті. У мене там теж є такі відео, різнокольорові були у мене незрозумілі плями цієї цвілі, то я за два рази я їх вивела, тому що через день-два воно в мене знову почало з'являтися. Але я розпилила запах білизни радянської. Білизна з сірої пляшки, хто дівчатка, господарочки мої, всі знають, що таке білизна. Я розпиляю, Розпилила, на 3-5 хвилин я відкриваю повністю вікно, все це витягується і нікуди немає, щоб там першіло в носі, якийсь дискомфорт, цього всього нема. Але ефект дійсно є. Постараюсь, в мене є вікна, де вже потрібно ще на деяких вікнах наносити. Постараюся його, я вже практично пляшку використала, тому що були дуже великі проблеми на кухні, особливо це була взагалі біда. Тому рекомендую, 199 гривень, воно того коштує, 500, 650 мл, виробник Польща, вся інструкція, все повністю є. Так що, но будьте обережними, щоб ніде не ляпнуло мені, я на потолок, стеля, да, в ванні, і я так стала, та думаю, я висока, раз, бах, і на футболці, все, футболка в мене в плямах, бо тому що воно дуже відбілює. Тому будьте обережні, щоб не було ніяких таких речей під тим, де ви розпилюєте. Рекомендую, дійсно, не пожалкуйте. 199 гривень, 650 мл. В наш час, я рахую, це дуже гарна ціна. Виробник Польща. Далі, для прання в мене по 249 гривень літр, це у нас іде універсальний, тобто можна прати біле, кольорове, не кашлатиться, не линяє, не міняє кольору. Наскільки дійсно суперовий, я ось такий, в мене вже така пуста пляшка, я багато користуюся. Тут є таке мірне, де ви бачите, скільки у вас залишається ще продукту, таке ділення, але це дуже відмінного результату гелі. І щоб ви не дивилися, щоб ви не читали, мій особистий досвід, будь ласка, якщо пишеться температура 40, 60, 90, 30, будь ласка, робіть так, але дивіться по якості випраної білизни. Тому що <clears throat> я особисто, це мій особистий досвід гіркий вийшов цього літа. Я вже вам казала, я ремонтувала пральну машинку, тому що я прала гелями теж при холодній, там можна було від 15 градусів, і я пошкодила дуже сильно пральній машинці. Я заплатила великі за це кошти, і був ремонт пральної машинки, слава Богу, що її встановили назад, що вона зібралася і нічого там, крім дрібної детальки, не потрібно було. Але майстер сказав, будь ласка, періть хоча б декілька разів на місяць при температурі, особливо біле, 60 градусів. Я зараз, дівчата, перу біле при 60 градусах. У мене, якщо навіть десь якісь квітки є, там це все, нікуди нічого не злинює, не губиться, не міняє кольору, нічого. Я зараз вертаю повністю свою білизну в білий стан. І це дійсно так. Знаєте, я не стараюся Таке слово, знаєте, нав'язати вам продукцію. Ні, я вже маю досвід з використаної, ось в мене тут ще трішки цієї є пляшки, да? Тобто я вже маю досвід з використаних вже пляшок, тобто, і того, що яка в мене білизна. Я вже починаю любуватися своїми махровими тими рушниками, які я люблю. У мене взагалі практично всі білі махрові ці рушники. І тому я дуже задоволена. І рекомендую, будь ласка, 249 гривень, 28 пранів. Будь ласка, без проблем. І покажу зараз вам на секундочку, геть на секундочку. Це в мене стояв, ну, вчора був понеділок, я прала, да? В мене як воно стоїть, да, в цьому. І зараз я вам покажу. По-перше, дуже приємний, дуже приємний аромат, дуже приємний. Всі три таке відчуття, що це компот або кисіль. Хімозності взагалі не відчуваю. І ось така, бачите? Мені дуже подобається. LIVESTA, молодці. Я рекомендую від всієї душі. Дійсно, це дуже для чутливої шкіри, для дитячих речей. Це дуже, мені дуже до вподоби. Тому, будь ласка, звертайте увагу на продукцію компанії LIVESTA. Буду вам вдячна за ваші замовлення. Я замовлення роблю по п'ятницям і по передсплаті, тому що компанія не відпускає продукцію, якщо я не сплатю з банківської картки. Тому ми всі розуміємо. Продукції дуже багато, дуже-дуже-дуже, дуже всього цікавого. Тому, будь ласка, потрібно, звертайтесь, я з великою радістю вам зроблю замовлення і будемо співпрацювати, тому що це дійсно чудова, прекрасна компанія, в якій багато дійсно гарної, якісної, результативної, ефективної продукції. І я задоволена нею. Тому, будь ласка, дякую вам, обіймаю вас. Ви найкращі. З вами була Наталя. Всіх благ вам, миру, добра і хлібу на столі. До побачення, до нових скорих зустрічей.